Ну а далі якраз про тему Китаю, тому що ця країна насправді вона має тільки таку свою позицію і дуже сильно впливає на багато подій. І от Китай саботує мир в Україні, затягуючи війну і підживлюючи конфлікт. Про це цього тижня пише The Telegraph. І от як пояснює стратегічна аналітикиня військової розвідки Ребека Кофлер, Пекін не зацікавлений у швидкому завершенні війни і робить все, щоб послабити Сполучені Штати Америки перед можливим вторгненням на Тайвань. За її словами, Китай постачає Росії критичні технології подвійного призначення, зокрема мікроелектроніку та деталі для дронів. Ну і окрім того, скуповує російську нафту, допомагаючи Москві обходити західні санкції. У Пекіні цю війну розглядають як опосередкований конфлікт, що виснажує і Росію, і Сполучені Штати Америки. І це знижує американські запаси озброєння і ускладнює оборону, підготовку до потенційної ескалації навколо Тайваню. Також експерти прогнозують можливе вторгнення Китаю до 2027 року. Ну і от, власне, саме ця дата, 2027 рік, це ключова дата у планах Пекіна щодо Тайваню. Саме до цього часу Піднебесна планує завершити підготовку армії до можливого захоплення острова. Про це йдеться в урядовому документі, що нещодавно представили тайванським депутатам напередодні масштабних військових навчань. До цього в офіційних заявах точна дата ймовірного вторгнення не озвучувалася. Тепер же згадка про 2027 рік може бути не тільки аналітичним прогнозом, а ще й політичним сигналом, щоб переконати опозицію у парламенті підтримати збільшення оборонного бюджету. І от на тлі зростання напруги Сі Цзіньпін вимагає, щоб армія КНР стала сучасною якраз до 2027 року, а до 2047-го найпотужнішою у світі. Сполучені Штати Америки тим часом застерігають, Китай активно нарощує флот, авіацію та ракетні сили, готуючись до можливого сценарію. Ну от щодо військового потенціалу, то станом на грудень минулого року Китай мав суттєву перевагу над Тайванем у всіх видах збройних сил. Так, за даними Міноборони Сполучених Штатів Америки, на озброєнні Китаю майже 2000 винищувачів, 500 бомбардувальників, ще 500 транспортних літаків, ну і близько 250 спецлітаків. Для порівняння, Тайвань має тільки 350 винищувачів, 50 транспортних та 20 спеціалізованих літаків. На морі ситуація схожа. Китай має 3 авіаносці, 42 есмінці, 47 підводних човнів, а з них 12 атомні. Тайвань у десятки разів менше. Єдина ділянка, де Тайвань має перевагу, це берегова охорона – 213 кораблів проти 201 у Китаї. За чисельністю сухопутних військ також велика різниця. Китай має понад мільйон солдатів, а от Тайвань – близько 100 тисяч.
Натомість Тайвань провів наймасштабніші військові навчання за останні 41 рік. Тренування тривали 10 днів, вдвічі довше, ніж зазвичай. Участь у них взяли 22 тисячі резервістів і вперше на ось таких навчаннях застосували американські реактивні системи «Хаймарс». Також вперше задіяли громадський транспорт для перевезення боєприпасів та особового складу. Оборонні маневри проводили на вулицях столиці Тайбея. Військові відпрацьовували сценарії раптового удару з моря і повітря, ну і також затяжних боїв по всій території країни. Мета таких навчань – це підвищити боєготовність та залучити цивільне населення до підготовки на випадок можливого вторгнення з боку Китаю. Ну і ще на Тайвані паралельно із масштабними навчаннями презентували серіал про можливе вторгнення Китаю. Шоу відкривається епізодом, у якому китайський літак зникає з радарів біля Південно-Китайського моря під час президентських виборів. Це стає приводом для раптової висадки китайських військ на острові. В країні паніка, а збої в інтернеті, проблеми з банківською системою. Ну і на вулицях масові протести, що розпалюють завербовані провокатори. Серіал складається з 10 історій, у яких різні персонажі роблять свій вибір і у надзвичайній ситуації. А от творці ставлять перед глядачами запитання, що буде з вашим життям, коли зникли звичний світ. Шоуранерка Чен Сін Мей наголошує, що це не політична пропаганда, а попередження, що війна – це не гіпотетична подія. Ну і от варто зауважити, що серіал вийшов у дуже такий напружений момент, тому що напередодні у Тайвані відбулося невдале голосування щодо відкликання депутатів від опозиційної партії Гоміндан, що звинувачують у проросійських, ну а точніше прокитайських зв'язках. Представники партії, зокрема депутатка Ван Хунвей, назвали шоу інструментом страху та розкритикували правлячу демократично-прогресивну партію за фінансування проекту. У Пекіні серіал також не залишився без уваги. Речник Міноборони КНР Джан Сяоган заявив, що це чергова провокація, і повторив, що прагнення Тайваню до незалежності приречене на провал. Ну, от ще такий цікавий момент, що за даними Financial Times, у червні міністр оборони Тайваню Веллінгтон Ку мав приїхати до Вашингтона, аби зустрітися з високопосадовцем Пентагону Елбріджем Колбі. Однак Сполучені Штати Америки в останню хвилину скасували зустріч, офіційно пославшись на невдалий час через удари по Ірану. І втім, як відзначає видання, справжня причина – це побоювання зіпсувати відносини з Китаєм. Американські посадовці вважали, що ось такий візит може роздратувати Пекін і ускладнити торговельні перемовини. Скасування зустрічі сталося невдовзі після телефонної розмови Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Нагадаю, що офіційна позиція Сполучених Штатів Америки передбачає, що міністр оборони Тайваню не відвідує Вашингтон, оскільки з 1979 року Штати офіційно визнають Китай і не мають формальних дипломатичних відносин з Тайбеєм.
Наразі ж Вашингтон пропонує провести перемовини на найвищому рівні, і це викликає тривогу на Тайвані. І ось там побоюються, що Трамп не бажає відкрито підтримувати острів, аби не дратувати Китай, і може пожертвувати інтересами Тайваню, щоб заспокоїти Пекін. До нас долучається пані Марія Макарович, голова Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України. Пані Марія, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір. Дякую, що запросили.
Дякую. Отже, дивіться, буквально місяць тому вже був матеріал видання The Hill, я про нього сьогодні також згадувала, тому що там якраз йшлося про те, що Китаю вигідна затяжна війна, і не тільки через, зокрема, Сполучені Штати Америки, тому що Китай боїться, що якщо війна закінчиться, особливо поразкою Росії, то тоді увага Штатів буде прикута якраз до Китаю і весь тиск відповідно. А ще й тому, що проблема зараз для Китаю – це і сама Росія. От зараз з'являється наступний матеріал, і там також про те, що Китаю вигідна затяжна війна, і Китай може послабити Сполучені Штати Америки. От на вашу думку, наскільки це імовірний розвиток подій? І наскільки це близька перспектива?
Ну, як ви кажете, це давно не новина. Така тема вже обговорювалася, ну, протягом років на світовій експертній політичній арені, особливо в країнах Європи, США, країнах Східної Азії. Але тут треба сприймати таку тактику комплексно. Тобто, звісно, першочергово це ослаблення партнерів Тайваню, серед яких найбільше це США. І тим самим продовження акцентування на війні в Україні і спроба якось поставити на другий план погрози Китаю щодо Тайваню. Але також ми бачимо, що Китай активно підтримує Росію, адже для Китаю дуже вигідна будь-яка перемога Росії в цій війні. По-перше, це знову ж таки покаже певну силу режиму, силу країни, яка вважалася, як вважалося, має другу армію в світі. І це може спровокувати також Китай для того, щоб напасти на Тайвань. Але якщо Росії вдасться закріпитися і окупувати території України, які вони окуповували з початку повномасштабної війни, і Захід, зокрема США, це буде толерувати, то тим самим це буде прецедент, коли країни демократичні, демократичний світовий альянс погодився на цю окупацію, і тоді у Китаю буде можливість через довгостроковий, довготерміновий виснажливий конфлікт в Тайвані змусити Захід толерувати і цю окупацію.
Пані Марія, я б хотіла все ж таки, от, щоб ви мені деталізували, якщо є така можливість, яким чином Китай може спробувати послабити Сполучені Штати Америки, особливо якраз напередодні Ось цих перемовин Путіна і Трампа? Тому що тут давайте пригадаємо події, ну принаймні цього тижня і минулого тижня. Штати ведуть з Китаєм вже таку доволі багаторічну торговельну війну. І ця торговельна війна, вона зараз загострюється. І, ну, з одного боку, дуже багато думок, що Штати не зможуть натиснути на Китай ані економічно, ані політично. З іншого боку, є думки все ж таки, що певною мірою якісь там можуть бути такі кроки, зокрема через Індію, тому що всі ми пам'ятаємо, що Моді все ж таки збирається і поїхати до Китаю, це вперше за 7 років, це дуже важлива подія, а на Індію вже натиснули 50% митами. Знов таки, яким чином Китай от зараз може навіть саботувати оці перемовини?
Китай не працює в моменті. Китайські стратегії щодо ослаблення своїх конкурентів, вони діють роками. КНР має дуже високий рівень терпеливості і прорахунку. Тому ця стратегія послаблення, вона діє вже 3 роки завдяки постійній підтримці Росії. Китай дає Росії можливість зберігати її потенціал для наступальних операцій в Україні. І оскільки Китай є великим гравцем на технологічному ринку, на економічному ринку, він робить це достатньо успішно. І минулого року на саміті НАТО було прийнята декларація, де Китай був позначений як головний, основний фактор російсько-української війни. Через те, що Росія б не змогла продовжувати нападати на Україну без підтримки Китаю на різних рівнях. Тож це стратегія, яка підтримує Росію, змушує не тільки США, але й країни, які потенційно можуть вступитися за Тайвань, наприклад, країни Європи, виснажувати свої військові потенціали, економічні потенціали. І також люди в цих країнах, виборці політиків, які приймають рішення, також виснажуються від новин про війну. Тож це стратегія така довгострокова, і вона поки діє, на жаль, успішно для Китаю.
От, до речі, зараз відкрила інтернет, якраз траплявся мені матеріал, це South China Morning Post пише про те, що Трамп, ой, перепрошую, Сі Цзіньпін і Путін, вони буквально днями спілкувалися телефоном. І Сі, він зазначив, що він за те, щоб Росія була у контакті зі Штатами, ну і знов-таки наголосив на тому, що все ж таки хоче миру от у війні Росії проти України. Я розумію, що Китай, він займає таку позицію, що він виступає, намагався на себе тривалий час приміряти образ миротворця, навіть якийсь там мирний план просував, а при цьому постачав Росії всі необхідні компоненти. Але тим не менш, от є такі думки, що насправді зараз відносини Путіна і Сі вже не такі міцні.
Треба розуміти, що партнерство між Росією та Китаєм – це не є партнерство на правах рівних партнерів. Китай прагне домінування, і будь-які кооперації з іншими країнами відбуваються через домінування. Це, до речі, одна з відповідей, чому Трамп не може надавити на Китай ефективно будь-якими тарифами, тому що якщо Китай не домінує в якомусь партнерстві, Китай буде пручатися і навіть в невигоду собі намагатися відстояти свої позиції. Тому Китаю потрібна Росія, Китаю потрібна війна Росії проти України затяжна, яка акцентує увагу на російсько-українській війні, а не на тій війні, яку Китай готує з Тайванем. І тим самим йому також не потрібен прецедент, коли менша країна за допомогою коаліції демократичних держав по світу змогла перемогти велику авторитарну машину. Тому що тоді дійсно вся увага буде спрямована на Китай, і західний світ отримує дуже небезпечний для Китаю прецедент успішної боротьби, який може надихнути на більш серйозне включеність країн, не тільки США, в оборону Тайваню.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за думку, дякую за коментарі. З нами на зв'язку Марія Макарович, голова Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України. Говорила.